Тепер маємо такий інструмент для бізнесу. В чому його суть? Суть його в тому, що він усуває чи не найбільшу перешкоду для розвитку бізнесу, нашого вітчизняного бізнесу сьогодні. Це так звані військово-політичні ризики, це ризики війни. І, власне, ми наділяємо експортно-кредитне агентство повноваженнями щодо страхування зазначених ризиків. Тобто, якщо ти вкладаєш в побудову якогось заводу гроші, ти можеш застрахувати цей завод від попадання вражих ракет, від обстрілів, від інших військових ризиків. І таким чином ти убезпечений в частині своєї інвестиції в тому, що вона тобі обов'язково повернеться, навіть, не дай Боже, якщо цей завод буде зруйнований. Власне, для іноземних інвесторів такі механізми вже існують. Вони існують на рівні ЄБРР, на рівні інших міжнародних фінансових організацій та урядів іноземних країн. А от для наших вітчизняних товаровиробників такого механізму не було, бо наші вітчизняні страхові компанії, вони не надають такий продукт на ринок, або якщо навіть і є такі пропозиції, вони є задорогими для бізнесу. Тому держава повинна взяти на себе ці ризики, повинна за рахунок фонду експортно-кредитного агентства профінансувати такі види страхування і убезпечити наш вітчизняний бізнес від зазначених ризиків, давши можливість інвестувати навіть у війну.